Лопата підборно-копальна, або в простонароді американка з рейкової сталі. Ось так вона виглядає. Це щось середнє між совковою і штиковою лопатою. І не штик, і не совок. І, ну, грубо кажучи, такий от штик трішки загнутий. Ну, щоб можна було і копати, і кидати. Ну, чаще за все з такими наклеєчками приходять. Тут олень, китайський Китай і надпис «Рельсова сталь» російською. В такому пакуванні вона приходить, мішки по 12 штук, перетягнуті в'язальним дротом. Якщо вам будуть розповідати інші продавці, що це там Польща, Чехія, ще щось, по 12 штук це тільки Китай, бо 6-12 це для них такі скілові цифри, які вони вважають, що приносять їм удачу. Так, ще не сказав, що тут є два ребра жорсткості по розмірах. Загальна довжина 42 см, робоча довжина це відсюди до краю 31 см, ширина робочої частини 22 см. Ну, і настільки вона загнута на 5 см, ну, 4,5. Взагалі, все, що ми продаємо, це в основному 80% українського. Ну, просто українські лопати не попадають, на жаль. Ну, навіть було б така сама українська, ну, може, трішки дорожче, там, на десяточку. Ну, я б Китай би зовсім не торгував. Ну, сюди прийшов перевірити, як воно буде по уголку бити. Так, бачите, залишився слід на лопаті, нічого. Ну, візьмемо нашу українську. Це совкова. Ну, бачите різницю, да? Бачите різницю, погнулось. Уголку не дуже страшно було. Така вибоїна від Китая, така вибоїна, ну, майже нічого від нашої, але наші прям дісталось потужно. Товщина тут 1,5 міліметра. Ну, ви розумієте, що товщина не головне, головне матеріал. А ще лопата така от у нас лаком скрита. Ну, лак, бачите, пропускається. Лопата, мабуть, довго лежала. Вже трішки пішла ржавчина. Ну, найголовніше, що ви бачили, да, все на відео, якість нашої і цієї лопати.